Привіт всім, мене звати Сергій, ви на каналі R G U. Сьогодні пропоную повернутися до консолі nes, ну або dendy. Все-таки dendy це була, ну, мабуть, основна консоль у нашому дитинстві. І більше, більше, більше ігор ми грали, ну, на цій, на цієї консолі. Тому сьогодні пограємо в гру, про яку я вже записував ролик, але цю гру я грав на консолі Super Nintendo, а сьогодні ми пограємо на nes. Це гра по фільму Робокоп три, і вона так і називається Робокоп три, хоча у нас картриджі називались чомусь Робокоп чотири, ну, китайські картриджі, хоча фільм Робокоп три. І вперше цю гру пройшов, ну, як, якось по, по традиції мій брат, у нього є свій канал добрий, ну ви його вже знаєте. Але потім і за ним і я також пройшов цю гру. Давайте ж подивимося, що це за гра. Ця гра, вона дуже з красивою графікою, одна з найкращих ігор на консолі dendy. І ще, що в неї дуже гарно, це її звукове супроводження, її музика. Бачите оцю начальну заставку і дуже-дуже гарна гра. Ми бачимо самого Робокопа і дівчинку, яка, яку він знайшов у фільмі, і яка була дівчинка-хакер, яка допомагала йому зламувати е, поганих роботів е, двісті дев'ять. Так, ну і ми бачимо, Луїс дзвонить нашому Робокопу, все як по фільму, по фільму, і він їде її виручати. Ну і зараз ми перша зона. Гра, як я вже казав, доволі коротенька, і перша зона у нас починається з міста, зі старого Детройту. Хоча у нас є вже, ну, ми знаємо, іде по повної будівництво Дельта Сіті, ну це вже сюжет фільму, який я повторювати не буду. Бачимо, як непогано прорисований наш Робокоп. У дитинстві ми, ну, з задоволенням його грали, і нас навіть не зовсім смущало, смущало те, що наш Робокоп тут стрибає як сайгаку. Ну, хоча він і е, майже сто п'ятдесят кілограмів важив, так, по фільму, або сто двадцять, точно не пам'ятаю, але він стрибав, як будто він важив там кілограм п'ятдесят. Ну і першу зону ми швиденько проходимо, і тут нема у нас боса, а у нас таке скопище бандитів, яких треба буде знищити. Якщо ці ще гарний бонус в цій грі, як, як ви проходите рівень, то ви збираєте такі батарейки з буковкою П, і там ви зможете ремонтувати свого робота. Вони поповняють нам життя робота і е, під час гри, і між залами можна у лабораторії трішки його під, підремонтувати. І друга, другий зал у нас на заводі на заброшеному, і тут у нас ми вперше зустрінемося з японськими роботами-ніндзя, які приїхали у нас з японської філіалу корпорації O C P. І як ми бачимо, то тут у нас першого робота ми десь на середині рівня зустрічаємо, вбиваємо його. Тут головне не попадати під його меч, бо меч у нього дуже гострий і б'є навіть броню робокопа і забирає дуже багато відсотків нашої енергії. Але ми також тут збираємо батарейки з буковкою П, батарейки, або ми в дитинстві їх називали баночки. І ці батарейки ми збираємо, щоб потім ремонтувати робота. Так, ну і наприкінці рівня у нас знову зустріч з цим роботом. По фільму, пам'ятаєте, ці, цей робот відрізав руку нашому робокопу, але він встиг е, надіти кулемет, да, чи автомат і розтрощив голову цьому, ну, цьому, значить, ніндзі. Так, ну і поки я це розповідав, ми отримали перемогу, і тут нас знову майстерня, де ми ремонтуємо нашого робота, і тут нас чекає також сюрприз цій грі. Нам дають політати на джетпакі. В третій частині фільму появився джетпак у робокопа як додаткове озброєння, і він зміг літати, що було дуже круто у ті часи побачити, як ця здорова металева махіна летить у небі, як справжній літак. Так, ну і тут в цій зоні ще рандомно у нас летять снаряди. Як ми підходимо до кінця, ми бачимо, що це наш, ну, танк по нам стріляє. Танк був у нас і по фільму, тому якого, і його знищив робокоп, тому і тут нам дають таку можливість. Ну і значить четвертий зал і, мабуть, останній тут це той самий третій зал, а ми, але ми йдемо у, ну, у зворотньому напрямку і вже без джетпака, і тут треба нам буде перестрибувати ці ями, тому що життя у нас одне. Так. Ну, ще дуже цікава річ, коли робокопа, робокоп отримує ну, різноманітні пошкодження, то у нього можуть перестати слухатися ноги. Коли у вас мало відсотків енергії, то у вас може, може ваш робот піти в іншу сторону, не слухаючись вашого геймпада. Тому це також цікава фішка, яка була предоставлена в нашій грі. Так, ну і тут у нас, мабуть, саме, саме страшне змагання з босом, це з Едом двісті дев'ять, але якщо правильно його, ну, використовувати свою зброю і знаходити правильні місця, вам хватить енергії, щоб е, отримати перемогу над цим босом. І тут нас чекає остання фінальна битва. Тут нас знову чекають два ніндзі, але їх вбити не можна. Скільки по ним не, не стріляти, їх вбити не можна. Треба у нас, бачите, наприкінці зони у нас дівчинка, та сама хакер, у нас питається, е, намагається запрограмувати цих роботів. Нам треба їй допомогти, хоч в фільмі Робокоп їй не допомагав, а просто відвлікав роботів. Тут нам треба е, стояти ось на ось цього терміналу, і поки не закінчиться час, треба щоб всі циферки совпали. І тоді наші андроїди, як у фільмі, відрубають друг другу голову. Це повністю сцена із фільму, і потім сцена із фільму, як наші герої рятуються, дівчина, яка допомагала Робокопу, і дівчинка-хакер. А голова цього філіалу O C P загинув у своєму там, у, у своєму ж, можна сказати, у своєму там зданні цієї самої компанії. Ну, так от, по-швиденько ми пройшли гру. Гра проходиться хвилин за п'ятнадцять, якщо ви її вже знаєте, так що я не так уже багато урізав від тої гри, але гра дуже цікава, графічно вона одна із найкращих ігор на консолі Dendy. Ну і саме головне, за що її запам'ятали усі, це за те і за її звукове супроводження, її начальна музика, ну, вважається майже одною з найкращих музик на консолі Dendy цих восьмибітних мелодій. Ну а на цьому ролик буду закінчувати. Кому сподобалось, ставимо пальці догори. Хто прийшов на канал вперше, підписуємося на канал, залишаємо обов'язково коментарі. Побачимося в нових роликах. Всім пока!